Напередодні матчу відбулася подія, на яку черкаські любителі футболу чекали довгих 2 роки. Футбольний клуб «Славутич» отримав атестат на право участі в другій лізі чемпіонату України. Це стало додатковим стимулом для черкащан у звітному поєдинку. Глядачі побачили цікаву гру з багатьма небезпечними моментами. До перерви у складі господарів нагоди забити мали Гопка, Лисоконь і Сергійчук. Не відсиджувалися в захисті й гості, тому голкіперу Славутича Ленченкову кілька разів довелося серйозно вступати у гру. Після перерви черкащани заграли ще активніше і були винагороджені за старання двома голами. З інтервалом у 7 хвилин ворота єдності вразили Олег Гопка та Євген Гуд. Намагання суперників змінити ситуацію ні до чого не призвели. У підсумку 2-0 – четверта перемога Славутича на груповому етапі. Паралельно з іграми аматорської ліги черкащани цілеспрямовано готуються до виступів на професіональному рівні.
Основне завдання на першому етапі — це, будемо говорити, створити команду, яка б, ну, показувала змістовну хорошу гру і результат в другій лізі. Ну і наступні плани, дійсно, у нас є амбіції. Ми про це і будемо заявляти, що все-таки рівень Черкаської області – це клас першої ліги.
Насколько будет изменен состав команды, я думаю, что наполовину. Но если вы все присутствовали на наших играх, которые мы проводили, ну, вы видите, что нужно усиление команды. Вот. Придут наши ребята, которые есть воспитанниками, я буду обеими руками за.
На груповому етапі аматорської ліги України Славутич ще зіграє два матчі. 9 липня в гостях з Украгрокомом, а 13-го вдома із Новим життям із Полтавщини. Початок гри о 18-й годині. А в четвер черкаські футболісти дізналися ім'я свого суперника на першому етапі Кубка України. Ним став також дебютант другої ліги «Мир» із Горностаївки Херсонської області. Матч відбудеться 16 липня в Черкасах. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.